Це все робота агентів. Як ситуація була? Минулого літа Ніко Вільямс дійсно, Барселона його торгувала, дійсно хотіла запросити, були перемовини, все таке, але в Барселони просто там не знайшлося грошей. Цього літа ситуація склалася така. Барселона почала повідомляти всюди, що вона шукає лівого вінгера, і Луїс Діас, і Рашфорд, всі ці розмови. Агенти Ніко Вільямса вийшли на Барселону і запропонували свої послуги. Повертайтесь до варіанту з Вільямсом. Я не думаю, що це саме Вільямс подзвонив в Барселону і сказав, давайте ви мене купите. Це агенти. Потрібно розрізняти футболіста і агентів. Коли Барселона сказала, ну давайте, гроші невеликі. Ніко Вільямс сам хотів перейти, тому що в нього там Ямаль, інші футболісти. Але потім Атлетик увімкнувся, тому що Атлетику не сподобалось перше, головне, відпускати свого молодого футболіста за такі невеликі гроші. 60 мільйонів, трохи менше, здається, навіть було. Клаусула, і Атлетик цього точно не хотів. Потім же Атлетик почав шукати, чому, як цей трансфер збити, тому що перемовини вони вести не могли. Атлетик звернувся до Ла Ліги, сказав, а роз'ясніть нам, як Барселона може купити цього футболіста, як вона може його зареєструвати. У них нема грошей знову на це все. Сказали, що Барселона не може зараз це зробити. Але в них залишався варіант, який був з Дані Ольмо рік тому, коли вони його взяли і при цьому не могли довго зареєструвати, поки влада Іспанії, центральна влада, не футбольна, сказала, що не можна ображати футбольний клуб Барселона, це наше, а багато чого, давайте ми дозволимо Дані Ольмо заявити. І його тоді заявили через втручання влади. Зараз таке могло і не статися. Другий момент, коли Дані Ольмо тоді перейшов в Барселону, він підписав такий контракт, що якщо його не заявлять, то він може як вільний агент клуб залишити. Пишуть, що Ніко Вільямсу відмовили в такому. Тобто він не міг залишити клуб, якщо його не заявили. Барселона не могла гарантувати, що його заявлять. Барселона не те, щоб гарантувала, а всі були впевнені в Барселоні, що вони знайдуть ці 60 мільйонів, щоб заплатити. Це не було проблем. Проблема заявити його, а не купити, знову ж таки. І тому агенти почали теж шукати відмовки. І дійшло до того, що ось в Барселоні, знову ж таки, це на The Athletic був текст, що в Барселоні були впевнені, що все, футболісти були впевнені. І наступного дня Ніко Вільямс підписав новий контракт, оголосили про це продовження і все таке інше.